Вітаємо вас на каналі виробника твердопаливних котлів Feniks. У цьому відео ми розглянемо котел серії К на прикладі моделі потужністю дев'яносто вісім кіловат, яку в побуті часто називають соткою. Котли серії К призначені для опалення об'єктів із великим тепловим навантаженням, виробничих, складських, комерційних та аграрних приміщень. Основою конструкції є чотирьохполичний теплообмінник, який забезпечує ефективний теплообмін та стабільну роботу котла. Корпус котла виготовляється з котлової сталі товщиною в шість міліметрів, а для котлів великої потужності використовується сталь вісім міліметрів, що підвищує стійкість до температурних та механічних навантажень. Лінійка котлів серії К охоплює потужності від дванадцяти до трьохсот кіловат, що дозволяє підібрати обладнання під конкретні теплотехнічні розрахунки. Колосникова система виконана з безшовної труби, яка забезпечує рівномірне теплове навантаження та довгий термін служби. Для стабільного процесу горіння передбачені форсунки для піддуву повітря, що забезпечують рівномірний розподіл повітря в зоні горіння. Котел розрахований на разове завантаження палива з автономною роботою від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин, залежно від типу палива, його вологості та режиму експлуатації котла. Котли серії К є універсальними за видами палива, можливо використання дров, вугілля, брикетів та альтернативних твердих палив. Котли серії К потужністю до сорока кіловат не передбачають можливості встановлення пальника та працюють виключно в режимі ручного завантаження палива. Починаючи з котлів потужністю від п'ятдесяти кіловат, конструкція дозволяє встановлення пальника з автоматичною подачею палива без внесення змін у базову частину теплообмінника. Шнек подачі палива входить у комплект виключно у випадку комплектації котла з пальником. Залежно від потужності котла змінюється і конструкція корпусу. Котли до сорока кіловат оснащуються трьома дверцятами, а котли від п'ятдесяти кіловат і вище чотирма дверцятами, що підвищує зручність обслуговування та ревізії. Стандартна комплектація котла включає блок автоматики, вентилятор наддуву, паспорти, інструкцію та гарантійний талон, набір для обслуговування та чистки котла. Котли Feniks серії К – це технічно продумане, надійне та масштабоване рішення для ефективного опалення об'єктів різної складності.